Всім доброго ранку! Вітаю вас на каналі FishingLIFE. І сьогодні ми приїхали на риболовний фестиваль, на змагання з ловлі хижої риби. Водойма невеликий такий канал, досить довгий, і нам, як я поняв, по правилах дозволяють ловити необмежено, тобто в зоні. Е, є щука і є окунь. Погода сьогодні протягом цілого дня буде ось такою не дуже приємною, пасмурно і дощик буде накрапати, але, можливо, саме щука і проявить тому свою активність. Мої снасті вже розкладені, і вони чекають, щоб я їх брав та відправлявся ловити рибу. Ну а і до старту, власне, залишилось всього п'ять хвилин. Тому підтримайте нас вподобайками, ну а ми будемо ловити рибу і розказувати вам, як ми це робимо саме на змаганнях. До речі, хочу ще вставити такі цікаві кадри на моїй недавній риболовлі. Я приїхав без камери, але на мій гачок трапилась трофейна риба і хочу її вам показати.
Да, це йоп твою мать. Це в натурі крокодил.
О, ну це серйозно.
Свічку таку дала, я грибу. <laughs> Да. Це зашибісь.
Зупиняй. Давай, ще раз. О.
А. Є.
Друзі, ось така гарна п'ятірочка. І будемо її повертати в рідну стихію. У нас десятий стартовий номер. Це означає, що ми десятими по черзі йдемо та обираємо собі місце, де будемо ловити. Тобто тут немає такого, що ти витягнув якийсь номерок і стаєш саме конкретно в сектор. Ти просто йдеш і обираєш собі вільне місце серед тих, серед тих, які залишились. Що ж, рухаємося, будемо шукати. Водойма для нас нова, незнайома, тож чисто так по відчуттях десь станемо. Зайняли сектор собі, багато учасників лишились позаду, тільки ми. І ще одні люди прийшли сюди в край, де вже так бачите мілко і вузько. Я поставлю ф'юж, на кілька закидів виконую на нього, на щучку, на більшого окуня, а далі почнемо вже експериментувати і брати в руки окуневі снасті. О, старт!
Я думаю, тут треба поплавще ширину типу прокинути. Дана водойма, вона є незнайомою для нас обох, і ми, власне, вибрали таку тактику, що ми підемо в праву частину зони в першому турі, і звідти будемо вже рухатись вліво та активно переміщатись і пробувати, власне, зібрати рибу. Та, бачите, з першим сектором ми трохи промахнулись. Глибина дуже маленька, і ми зразу біжимо. Зі старту ми не попали в рибу, ми почали ловити, але перших кілька секторів взагалі без жодного контакту з рибою. Ну і ми розуміли, що треба бігти, переміщатись там по три-чотири закиди в одному секторі і все ж таки намагатись її знайти. Є. Якийсь маленький окунь. Бля, на що я підсак беру? Свою ловлю я вирішив розпочинати з досить великої приманки. Це є на двох грамах двохдюймова личинка. Це пов'язано з тим, що ми бачили фотографії, яку рибу ловлять в цьому каналі, і окуні тут дуже приємного розміру насправді. Та я давай з підсаком прийду.
Ну як хороший.
А, нормально окунь. Тільки заводь сам. Хорош. Так, відчіпай. Скоренько. О, хорош, хорош. Та в мене є, в мене є підсак, я підсак буду складати. Хорош, хорош. Ой-ой-ой. Та це просто жесть. В мене дуже хороший. <laughs> Подивись, окунь триста п'ятдесят грам. І ось нарешті нам вдається зачепитись за рибу. Е, перший окунь до заліку, а разом із ним розуміння того, яка в нього активність, а також де він стоїть. І після цього ми починаємо просто дуже-дуже темпово на швидкість валити цього гарного окуня. Просто жесть, просто капець.
Я в шоці просто, народ, я в шоці просто. Бляха, зійшов. Все, от сюди давай. Пригаємо. Реально, в першому турі навіть не було змісту змінювати приманку. Ми ще переміщались під час активної ловлі окуня, але клювало просто раз за разом. Іноді на гачок траплялися реальні кабани, іноді окуні трошки поменші. Ось, але повірте, ловити такого окуня на змаганнях в такій кількості – це дуже приємно. І я скажу так, що з моєї практики це взагалі таке трапилось вперше. Хорош. Я візьму. Давай. Намісили окуня вже.
Ще це?
Такий самий кабан.
Я просто, бля, та не можу просто, я так.
Та просто, в мене капець просто, реально.
О, тебе більше.
У мене капець просто, дивись, який.
Єбать. Я Але вони мене зараз почнуть випадати.
У мене судак великий, якщо що.
Вибиваємо збоку, потім передаємо.
Щука може. Може і просто пів кіла.
Це що?
Не те саме.
Я думаю, Аккуратно, аккуратно.
По зубах такому самому кабану.
Я кидаю тебе.
Кидай мене. Народ, просто подивіться, просто подивіться.
На, на мого не дивіться.
Один за одним, просто нереальні красені, дуже потужні, невиважувані, але стараємося не спішити, щоб все ж таки було поменше сходів і кожного цього окуня покласти у наш садок.
Буду брати другий спін. Ти дивись.
Просто більше приманки і диви, які кабани всі.
Я лійку вже поставлю.
Добре.
А, ну це я, блядь, ну ти. У мене пішли клюви на більше.
Угу.
У мене пішли клюви на більше.
Угу. Я тобі даю таку саму зараз.
Ну, ну. Це приймати, це це приймати. Просто.
У мене вже глепають дуже сильно знов кабан.
Витягнув, витягнув.
Під кінець туру, до речі, кльов трохи завершився і ловити стало вже значно складніше. Напевне, раз в п'ять, раз в десять проводок лише траплялось там одне клювання окуня. І в такому режимі ми проловили там останні хвилин п'ятнадцять. Центр зараз буде кабан. Я ж кажу, зараз буде кабан.
Да, ми просто зловили все найактивніше вже. Зараз буде. Так, все добре.
Фініш!
Завершили тур все ж таки з дуже хорошим настроєм, адже вдалося не тільки багато наловити, а й справді дуже сильно покайфувати під час всього цього процесу.
двісті шістдесят три, плюс п'ятсот сорок.
Ноль можна вкладати?
Кидай. Це, напевно, тако, висить. Начерпни.
Зараз, зараз, зараз.
Рахуєш, та ти їх поштучно не рахуй.
Це ж...
Саша вже дев'ять фоткав. тисяча сто чотири.
Ну, таких рибних змагань давно не пам'ятаю. За перший тур, за одну годину наша двійка принесла на зважування приблизно шість кілограм окуня. І ви самі бачили, які кабани клювали. Але в останні хвилин там десять турів він все ж таки завершив свій кльов. І от зараз вже в другому турі буде значно цікавіше. Вже почнеться таке, скажімо, вимучування покльовки. Але будемо старатись наловити знов. В другому старті ми стартували останніми. Тобто ми останніми обираємо сектор, де ловити. Тому, скоріше за все, нам доведеться просто ловити там, де буде вільне місце. І в найкращі місця, ну, ті місця, де ми половили в минулому старті, скоріше за все, стати нам вже не вдасться. Рухаємося і, скоріше за все, тактика на цей тур у нас буде трошки змінена. І доведеться вже більше саме переміщатися. Якщо тут ми собі могли дозволити застоюватись, тому що риба ловилась, то тут, скоріше за все, доведеться саме бігати. Бо там ганяє правіше якраз трошки. Так що ти... Да.
Ми трохи не доходимо метрів сто до ділянки, де гарно клює. Ми побачили на поверхні трошки активність окуня і вирішили розпочинати з цього місця, але план був такий, що далі ми будемо активно переміщатись та намагатись десь влазити між людей, де можна буде підійти і все ж таки ловити свою рибу. Кльов зовсім не активний, і я також приймаю рішення зменшитись. Якщо я ловив на два грами до того, то зараз вже вішаю однограмовий монтаж, також зменшую приманку. На мій погляд, це мало допомогти все ж таки ловити менш активного окуня. Зліва є. Гарний. Ми вийшли все ж таки на цю ділянку, на якій відловились класно в першій годині. Окунь себе тут проявляв не тільки в нас, а й в наших суперників. Але коли ми її пробігли, ми вирішили піти ще далі по каналі на нову для нас ділянку і перевірити, яка ж активність риби буде там. Мабуть, ми витратили на цю ловлю хвилин десять, але результату особливого не було. Кілька зовсім малих окунів, які не є ігровими в таких умовах. І ми розуміємо, що все ж таки потрібно повертатися саме в те місце, де на початку туру нам вдалося зачепитися за гарних кавунців. Ставлю дартс. Дуже, дуже хороший окунь. З-під другої сторони на дартс. Треба міняти приманки і стояти і віддрачувати.
Ну да, нормальний окунь. Короткий двійний підривчик, просто на це є покльовки. Ну і до кінця туру намагаємося максимально покращити наш результат. О, хорош. Хорош. <laughs> Стій, стій.
Там. Це
Це вже в сорок п'ять окунь, да? От ми якраз, бачиш, там позирай, там знайшлося місце. Так що в то місце і валимо. Другий тур вже значно поважче, але трохи окуня наловили. Ну і знову ж таки, бачите, є такі досить непогані окунці. Скажімо так, якщо брати змагання, то не часто на змаганнях такий розмір ловиться, а тут ловиться саме гарний розмір. Я думаю, у нас біля двох кілограм, і йдемо їх зараз важимо. В другому турі окунь вже дуже призакрив рот. Ми наловили сумарно півтора кілограма. Ну, скажімо так, це, по-моєму, попередньо третє місце в зоні. Ми багато часу витратили на переміщення, на пошуки, але по факту рибу наловили в тих самих місцях. Окунь став значно пасивніше, я зменшився по приманці, грамчик, оливковий дартс, і саме так вдавалось ловити окунів. По комплекту на сьогодні я планував ловити гарного окуня, тому що по звітах в інтернеті я бачив, що тут саме ловлять великого окуня, і я вирішив не брати свій там якийсь супер ультралайт там до грама чи до трьох. Взяв Black Swan до чотирьох, взяв нуль другу нитку, хоча хотів дуже взяти нуль третю, але не було вдома нуль третьої свіжої.
Скажімо так, залишки не хотів мотати, намотав новеньку нуль два і по флюрику теж я прив'язав нуль два. Саме з ідеєю того, що якщо трапиться щучка, щоб було більше шансів, що флюрик витримає її зуби. Ось такий комплект, скажімо, бачите, не самий ультралайт, але для такої риболовлі, в принципі, він мені подобається, тому що два грама, об'ємна приманка і окуні великі, тобто все ж таки там через траву, ну, скажімо так, треба трошки їх повиважувати, пофорсувати моментами. На третій тур ввели деякі зміни в правилах, хоча перед змаганнями було оголошено зовсім інше, але нашу ділянку, на якій ми розібралися, її відрізали і нас впустили в ліву частину каналу. Перед стартом ми з напарником пробіглись, подивились на канал, зрозуміли, яка тут ситуація, і, в принципі, почали будувати свій план. Зі старту ловлі ми дуже активно переміщались, але навіть на грам з дартсом жодних контактів з рибою не було. І ми, напевне, вже хвилин двадцять відбігали. Лише тоді вирішили, що потрібно максимально зменшуватись, і я перейшов там на нуль цілих сім грамчика, на приманку один дюйм. І тільки тоді, нарешті, ми відскочили від нуля та записали до свого активу кілька таких смішних окунів. Хоча цей результат не можна назвати хорошим, і ми це розуміли. Сюда! Я чуть-чуть йду. Ну от, все, типу, це максимум. Ми вирішили бігти подалі по каналі, адже, як виявилось, зона взагалі не обмежена, можна бігти куди хочеш. І, власне, так і трапилось. Учасники, які просто пішли чим подалі, вони на виході вже каналу в озеро потрапили на гарний кльов окуня. Ми ж його не застали, але за декілька хвилин до фініша нам все ж таки хоча б трохи вдалося покращити нашу ситуацію. Третій тур – це була просто для нас журба, купа часу, ми без риби.
Переміщались, бігали по тих всіх кущах, там ніде до води зайти не можна, зона дуже важка там була. І всередині туру ми нарешті знайшли ось таких окунців, підловилися, від нуля втекли. І тільки вже реально під сам кінець ми стали на локацію, де хоча б був підхід до води, бо підходів до води в тій частині каналу було дуже-дуже мало. Ну і хоча б там якихось п'ятсот своїх грам спіймали. Але це поганий результат по зоні насправді. В останньому турі в нас є перший старт, ну і зараз будемо намагатися все ж таки підловити значно краще. Четвертий старт. Ми біжимо розпочинати з того сектора, де завершили. Хоча це явно не найкращий сектор. Але там є риба. Я розклав ще іншу вудочку, у мене був шістсот десятий до чотирьох грам. Я взяв сімдесят другий до шести, тому що там рибу нам вдалося знайти все ж таки подалі від берега. А бачите, так сталося, що під час самих змагань почали змінюватись правила, і ті сектора, в яких ми відловилися два перших тура, організатори вирішили вирізати з зони. Скажімо так, заважають нам трошки ловити рибу. Ось, і в третьому турі ми наловили всього п'ятсот грам, і це приблизно десяте місце в зоні. Тобто ми досить таки сильно опустились вниз, але тим не менш поборемося ще за медалі, за призи, навіть незважаючи на такі палки в колеса. Останній закид. Але на наше здивування, ну, чомусь не клювало. Ми так і не змогли зрозуміти, чому так трапилось. Але, скоріше за все, активний окунь завершився, і покльовок було дуже-дуже мало. Ми переміщались, пробували десь знайти все ж таки гарного, великого окуня, адже один великий окунь – це там як десять, як п'ятнадцять малих. Але мало що нам вдавалося, і ми просто бігли, переміщались та де-не-де знімали мікроокунів. Ну, поближче трошки приніс. Ну, малий. Ну, але поближче. Може реально треба ставити грам. Все ж таки Іван зловив два досить непоганих окуня до нашого заліку. В мене був схід, ймовірно, саме щучки, але вона відпала одразу на підсічці. І коли до кінця туру ж там було ще хвилин п'ятнадцять, ми вирішили вже рухатись не вперед, а назад по наших старих місцях і пробувати ще хоча б десь доловити рибу. Також я зменшився, тому що до цього працював вагою два грами, а поставив грамчик з оливковим дарцем, адже здавалося, що пасивний окунь саме на нього реагує дуже добре.
Гарненький. Завершився і четвертий наш тур. Все ж таки, маючи гарний старт, використати його нам не вдалося. І половили ми досить слабко, принесли на зважування менше ніж сімсот грам риби, що знову ж таки є достатньо слабким результатом. Тобто, коли все ж таки зона змінилась, то в нових місцях ми, власне, були не готові до цієї риболовлі. Ну, так буває. В принципі, будемо чекати оголошення результатів. Сподіваюся, що все одно ми знаходимося десь там в верхній частині таблиці, не мали би ми сильно опуститись вниз, але друга частина самої ловлі, скажімо так, нам вдалась вже дуже-дуже складно. Ну ось, власне, ми і дізнались переможців даного фестивалю. Е, наша команда цього разу посіла четверту сходинку. Е, насправді досить багато балів нам не хватило до призової трійки, але і так буває. Якщо оцінювати взагалі в плані риболовлі змагання, то окуня було багато, наша команда наловила там вісім з лишнім кілограм. Е, це було дуже-дуже круто. Тож, сподіваюсь, цей ролик було вам цікаво переглядати, тож підтримайте його вашими вподобайками. Підписуйтесь на канал і зустрінемося в нових випусках. Па-па!